4 червня 2017 року, в день свята П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію та велику вечірню на площі перед Успенським собором Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженство співслужили намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, архієпископ Макарівський Іларій, єпископ Бородянський Варсонофій та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді. Блаженніший владика нагадав вірним суть догмату про Святу Трійцю і пояснив, де у Старому та Новому Завіті, а також у створеному світі та самій людині є свідчення про троїчність Божества. Архіпастир також розповів про те, як саме людина пізнає Бога.
Тайна Святої Живоначальної Троїці відкривається по мірі чистоти людської душі. Бог – це є добро. І жити в світі треба так, щоб ми були добрими. Ми маємо бути подобні до Бога. Бог каже нам, щоб ми були милосердні, як Він милосердний. Якщо людина творить добро, якщо людина прощає ближньому, якщо вона любить жертовною любов'ю свого ближнього, то ця людина уподобляється своєму Творцеві. І в такій людині ярко, яскраво відкривається образ Святої Живоначальної Троїці. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, жити в цьому світі так, щоб у нас упованням нашим був Небесний Отець, прибіжищем Син, а покровом Дух Святий. Амінь.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив велику вечірню, за якою були прочитані особливі молитви святителя Василія Великого. Таке богослужіння пов'язане з традицією святкувань П'ятидесятниці, під час якої в давній церкві богослужбові молитви не містили в собі покаянного характеру. І лише після 50-го дня від Воскресіння християни починали читати також і покаянні молитви та ставати на коліна. Після отпусту архіпастир привітав вірних зі святом П'ятидесятниці та благословив усіх.